Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Аромати лютого. Руханка в шафі, традиційна моя одна з улюбленіших рубрик. І ваша теж, наскільки я знаю, що ви любите коментувати. Отже, в чому сенс, хто в мене вперше на каналі і не знає, для чого я це роблю. В мене велика колекція, і я собі на місяць дістаю, раніше діставала більше, а тепер я дістаю тільки вісім ароматів, які обов'язково маю поносити. Це не значить, що я не буду носити щось інше, або в мене має тягнутися до них рука, або навіть якщо я не захочу їх носити, то я їх не буду носити. Але з минуло... минуломісячним січневими я таки справилася. Всі аромати, які в мене були заплановані на січень, я всі поносила і отримала задоволення від всіх, крім Ріани Рібель, яка мене під кінець дня просто придушила, нагадала мені новий жанр від Ів Роше, який монотонний, і мені вже трохи набридає до кінця дня. Вірніше, на початку я отримала від неї задоволення, а потім вона мене піддушила, я її поставила в шафу, напевно, буде стояти мені тепер до осені, а Ів Роше новий жанр, мабуть, буде шукати нові руки. Отже, аромати для лютого. Лютий, останній місяць зими, я вам хочу нагадати, нехай календарної, але все одно рік війни у нас. Рік, ви собі можете уявити, двадцять четвертого числа буде рік. Куди цей рік дівся? Поясніть мені. От я не можу згадати. Таке враження, що я все життя живу під час війни, під час військових дій і от этого всього. Я не пам'ятаю, що було до двадцять четвертого лютого минулого року. Це така трохи я відійшла від теми. Але все-таки, я коли згадала, що це вже лютий, я трохи, чесно кажучи, обалділа. Е, ладно, ми не будемо на негативі, все одно лютий – це останній місяць зими, і ми наближаємося до весни і наближаємося до нашої перемоги, яка буде обов'язково. Аромати, вісім ароматів на лютий. Як завжди, я починаю з Avon. Я люблю Avon, хто не знав, на рівні зі всіма решти своїми ароматами. Я буду носити цього місяця свій Attraction. Треба подивитися, скільки його там ще є. Attraction класичний. Я думаю, що я коли... Ой, його тут чуть-чуть. Але я все одно його не доб'ю, тому що йому буде виділений один, ну, максимум два дні, якщо потягнеться рука. Але коли я доб'ю цей аромат, я швидше за все хочу собі п'ятдесят мілілітрів. Я дуже люблю цей аромат від Avon. Він прекрасний, чудовий. Там ожина з якоюсь такою дивною, незрозуміло, чи пояснити, чим воно пахне, деревинно-мускусною базою. І Passion Dance. Не кажіть мені, що він заїжджений, не кажіть він мені, що старий, тому що я недавно тільки відносно з ним познайомилася, я його не знала. Я знаю жіночку, яка носить його двадцять років, як він з'явився в каталогах, так вона його і носить. Це є темно-трояндовий шипр.
Не знаю, що про нього ще сказати. Ось такого кольору троянда, як виглядає цей флакон. Такого темно-темно-червоного. І це шипровий аромат, а шипри я люблю. Е, чудовий. Чудовий шипровий аромат, щоб ви мені не розказували, що він старий, заїжджений. Це не так, це неправда. Наступний аромат, який я буду носити, це є бібліотека. Це є Fragrance World. Е, наскільки я розумію, це є закос під бібліотеку Byredo, яку я ніколи не пробувала. Це якісь іриси фіалки, сухий аромат, такий дуже затишний, такого е, кольору сепії. Якщо взяти от аромат, це от в мене кольори сепії. Трошки ванілі я тут відчуваю, якоїсь деревини. Він такий, ну важко пояснити, чим це пахне. Це от такий пилючно-пудровий аромат. Пилючно-пудровий аромат яких старих книжок, якоїсь трохи мастики, може, паркетної чи що. Я не знаю, чи він прям бібліотеці присвячений, я думаю, що так. Але в будь-якому випадку в мене вже мій носомозок весь в бібліотеці, тому цей аромат я дуже люблю і буду його носити цього місяця повноцінно, а не просто собі перед сном, як я інколи люблю в ньому потім дуже красиві сни. Наступний аромат, який я собі вибрала на лютий, це є Casablanca, подарунок від пані Юлі. Штука дуже схожа на Al Rehab Golden Sand. Я дуже люблю цей аромат, це якісь карамелі, тут заявлене яблуко, якщо воно тут є, то воно таке запечене, коричне якесь. Ко- коричне. Ну, коротше, яблуко з корицею, спеції, ваніль, лікерність. Мені дуже подобається цей аромат, незважаючи на те, що я яблука не люблю, але ну, видно, от я не люблю такі зелені, хрустящі, як там, боже, Дікін Вайт, це взагалі для мене парфумерний кошмар. А тут яблучко не таке явне, тобто воно, якщо є, то воно або таке дуже жовте, якесь прям медово стигле, або, або вже запечене. Гурманський аромат, яскравий, солодкий. От поношу його і напишу в телеграмі, не забудьте підписатися. Ще один гурманський аромат, який я собі взяла, це є Mancera Vanille Exclusif. Це аромат, який схожий кудись в сторону Kilian Good Girl Gone Bad. Сподіваюся, я правильно говорю. І Queen of Sheba від Attar Collection. Це отакі якісь османтово, османтусово-абрикосові акорди. Такі прямо як з, з вершками якимись збитими і з ваніллю. Дуже його люблю, він для мене не приторний, незважаючи на те, що він дійсно досить солодкий, але я останнім часом дуже люблю такий. Він не цукровий, а саме ванільний. І такий вершковий, м'який, абрикосовий. Від початку до кінця, по суті, він не дуже то, щоб міняється, але дуже його люблю і буду його носити зараз.
Так, хочу я поносити цього місяця один день присвятити поемочці. Ця поема в мене є в мініатюрці. Не треба мені говорити, що поеми забагато не буває, як мені писали. Я знаю, що є люди, які нею поливаються, але так як я дев'яносто дев'ять відсотків свого часу знаходжуся вдома, і я хочу її поносити просто вдома, от намаз для неї, і для мене є слон Кінзо. От і намаз це ідеально для того, що я хочу отримати від цього аромата. На крайній випадок, якщо я дуже захочу политися кудись піти, в мене ще є відливант поеми і відливант слона. Може колись, якщо б я вже добила, то я собі після мініатюрочки візьму флакон. Але поки що це буде просто мініатюрка намазом, тим більше мені щось останнім часом дуже подобається оця магія намазочного нанесення по точечках, так прям собі куди хочеш. Всі точечки, які знайдеш, туди рознесеш. Люблю цей аромат. Е, такі, боже, я не сказала, такі амброво-медові квіти, солодкі, великі, дуже багата піраміда, аромат з якихось, я не знаю, з яких він часів, з дев'яностих чи що, я не пам'ятаю. Красивий, прекрасний. Як завжди, в мене все красиве, прекрасне, мені нравиться. Пісюнік. Беру з собою в лютий Pièce Unique від Гре. Е, перчено спецієва замша. Кришка тут не знімається. Нюхати мені так хіба на ніс повішати. Не знаю, що ще сказати. Я дуже люблю цей аромат. Замша така тілесна, м'ягесенька, зі спеціями. Теплий, теж зігріваючий. В мене ще є крем для тіла і величезна оця соточка. Буду ним поливатися в лютому. Обов'язково напишу в телеграмі, підпишіться. Я така маю, знаєте, вискакувати звідси. Підпишіться. І восьмий аромат на лютий. First. Не дочекалась я морозів. Для альдегідів буду носити без морозів. Взагалі я отакі от ті старошкольні, оці всякі класичні, такі м'які, не, не, не жир. Я взагалі любі альдегіди люблю, то, але тут вони такі летючі. Е, я люблю в будь-який сезон. Я люблю оті от класичні аромати, п'ятірку, First, Ланван, які там в мене ще є, Мадам Гре, то все мої улюблені альдегіди. І я беру з собою First, хочу виділити йому прям один конкретний день, зранку до вечора, розносити, як він відкриється, як він тримається, а не просто там затестити. Я для того їх і беру. Але я тепер беру тільки два дні в тиждень, виділяю на такі затести, тому що в мене ще є флакони з Project Pan, є дні, коли я собі ношу, що я хочу, а є дні, коли я собі ношу затести. Мені так легше, я так не путаюся в своїй шафі, затестах і в тому всьому решту. Для того ця руханка є, я вже то сто раз розказувала.
Така моя підбірочка на лютий. Не забудьте написати мені, що ви носите на лютий, чи ви собі плануєте, не плануєте, що ви носите, носили в січні. Напишіть мені, які вам от прям, може ви зайшли, як то кажуть, в запій в січні з якимсь ароматом. От напишіть мені про нього. Всіх вас люблю, обіймаю. Не ігноруйте повітряні тривоги. Бережіть себе. Цьомкі-бомки.